Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас неділя і час починати нову серію серіалу «Життя». Я не пам'ятаю, вже в п'ятницю я викладала серію. І вчора ми просто... А, а я законсервувала вдома ще абрикоси, чотири літрові баночки, що в мене була, обробила її. І ходили ми гуляти у парк. І все. А сьогодні, а вчора ще кум наш підігнав нам огірки. Так що так, я сьогодні, як той, <laughs> кажуть, як кажуть, один день рік годує. Ось сьогодні у мене такий день. Я вже вісім банок закатала огірків. І ще зараз вісім чи дев'ять закатаю. І все. З огірками я закінчу, бо в мене ще десять банок є. Там різні і трьошки в мене є, і півторушки, і нуль сім. Але я люблю такі літрові нуль сім. Відкрив одразу там на піцу чи що, з'їв і забув. Бо як трьохлітрові, вони все одно в нас пропадають. Хоч ми виносимо на веранду, хоч не виносимо, все одно як виніс на веранду, вже забув, що вони в тебе є. А як не виніс, то під тим, під батареєю вони дуже швидко пропадають. Так що так, там є в мене дві, напевне, трилітрові, але то, напевне, кислі. Чи може не кислі, не знаю. Так що так, і ці десять, і ці там шістнадцять чи вісімнадцять, і мені стане на той рік ось так, з головою. Так що так, лишиться нам з чоловіком зробити ще помідори і салати хочемо зробити у цей рік, бо аджика в нас є. Нарахувала я аж двадцять дві банки. І той кетчуп теж є чотирнадцять банок ще. І навіть перець є болгарський, ще вісім банок. Будемо доїдати, бо ну як робити, то хоча б там десять-п'ятнадцять банок, а що то. Коротше, нам, в принципі, з цими, в цьому ж році, році вишня, оці абрикоси, слива в нас ще є. Тому я не знаю, я може сливи тільки баночок п'ять закатаю нових і все. Подивлюсь, що в мене там лишиться. Так що так. А вам всім <laughs> гарного дня. А я швиденько забула вам сказати, побігла за продуктами, трошки мені там треба.
Бо відключали ж це світло, і я взагалі майже нічого не готувала, бо все жалко, ту гречку ми за два дні з'їли. Спагетті пропала ціла кастрюля, Ральф доїв. Вже добре, що Ральф в нас є. То я просто, бо ми просто кастрюляками це все викидували, а що я йому перекипятила і все, він їсть вже. Так що так. А сьогодні взагалі в нас щось ще не виклю... не вимикали світло, так що я не знаю, що і той. І зробила я ще педикюр. Зараз покажу вам. Потім покажу педикюрчик, як підемо гуляти у парк. Сьогодні теж думали піти на пляж, але я так розумію, коротше, я так щось... Е- пізно я зрозуміла, що в мене мати виходить на вихідні на два тижні і теж буде собі консервувати. І я зрозуміла, що в мене сьогодні останній день, і треба швиденько все законсервувати, бо я так не люблю, коли оце стукатися попами на кухні. Я люблю, коли я одна, і вона, коли вона одна. Так що завтра, коли вона буде там собі консервувати, ми собі підемо на пляж на цілий день. І все, там підемо на наш сюди, ножками підемо, і там є тінь, там можна посидіти, щоб не обгоряти. Так що так, тепер точно всім гарного дня. Так, оце сьогодні, що я зробила. Це в мене сім банок. Це ще трошки в мене той. Абрикос лишилось, теж закатала. Так, це сім банок і ще... А ось це е, мені сусіди принесли чесник на консервацію. Це у них свій. І ще лишився з того року. Ви бачите? Оце просто клас. Бо в мене був е, чесник, який я в А Т Б купляла, то він весь е, погнив і погнив. Так він такий просто стає пустий усередині. А ось так у людей ще свій часник, бачите, і на наступну консервацію теж вистачить. Так, сьогодні у нас понеділок, і ось це те, що я законсервувала. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Але тут одна в мене абрикоса. Так, а ну, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять виходить. І ось цю одну шістнадцяту я засолила. Ось так, літрову, літрову Тьомчик попросив у мене. Засолила. Потім ще куплю і засолю у ведрах. То теж це замалосолила, а потім засолю. Усім гарного дня. Усім ще раз привіт, поближче. Сьогодні ще понеділок. Ой, у нас така файна погода стала. Чогось вчора пішов уночі дощ з громом, з молніями, там все гриміло. Я взагалі напудилась. І сьогодні у нас похолодало десь двадцять п'ять. двадцять п'ять, а я, до речі, не глянула навіть на той градусник, але у хаті показує двадцять сім, то я повідкривала всі вікна і трошки провітрила. І сьогодні такий файний день, на пляж ми не пішли, бо похолоднішало трошки. І е, я поприбирала вдома, і ми йдемо у парк гуляти.
Усім ще раз привіт. У нас сьогодні вже вівторок. І, боже, у нас зранку пішов дощ. Бачите, лужи. <laughs> І вночі, і зранку йшов дощ, і така краса. Я лежу і думаю, боже, нікуди не нужно, не треба бігти. Не треба нічого швидко-швидко робити. Оце я хотіла швидке життя. Ось і получила. Так що так, а я зібралася і побігла за продуктами. Побіжу на дальняки, аж туди мені в Аврору треба. І ще там дещо подивлюся. І за продуктами теж треба, бо все закінчується. Огірки я вже свої спустила у підвал, бо боялася, що вони теж всі полопають банки. Щоб не полопали, я швиденько спустила у підвал, а потім буду лазити туди і дивитись, що там з ними. Бо ці кришки твіст, вони мені не дуже подобаються на той, на літрових. нуль сім вони добре стоять, а ось літрові не дуже добре стоять. І півторушка теж у мене є, там така стрьомна. Так що так. Ну, а ви напишіть, як ваші справи, як ви проводите своє літо, як, як ви там взагалі. <laughs> Усім гарного дня. Так, оце все я купила, тягну домой, сіла трошечки перепочити. І хотіла вам сказати, що йшла, дуже мучилась із спиною, дуже в мене боліло, сідала на той посидіти, на парканчик, але і ж йду назад, в мене ось так, напевне, вісім і сім кіл у кожній руці, там вісім, а там сім, і в мене спина не болить, я не знаю, як це працює, блін. Взагалі. Так що так. Усім привіт! Давно вже не було такого формату зйомки, щоб я сиділа у кімнаті. Так, покупки. <laughs> Показала вам ці всі пакети, і ледве-ледве доперла. Я не знаю взагалі, чого я без машини поїхала. Просто хотіла пройтися, по, ем, поміркувати і, е, може, по, е, пошукати босоножки, а на машині завжди швидко-швидко треба щось той. Коротше, з, е, щось тут у мене брова. Так, цією помадкою намалювала, як завжди. Я ж вам її показувала. Так, що купила? А Т Б, ось такі палички. Взяла двадцять чотири з копійками діткам. Взяла ось такі конфети. Були це такі, як е, сімушки з цим. Насіння, щось у шоколаді. Але ціна була файна, сто десять гривень за кіло. Не знаю, чи акція, чи що. І я взяла, я такі люблю конфети, хоч мені не можна. Ось таку водичку взяла, вже трошки попила. Е, акція шістнадцять з копійками, а так взагалі десь двадцять, півторушка це. Це зі смаком тут оранж, лимон. Так, яйця взяла, не побачила, по чим десяток взяла. Так, ось такі взяла, бджілка, конфети завжди беру, там теж в А Т Б на розвіз сто п'ятдесят одна гривня кілограм. Так, ось таке печиво двадцять п'ять, завжди теж беру їм в А Т Б, вони люблять. Ось такі штучки взяла. Взагалі це була знижка по двадцять гривнів, там щось дев'ятнадцять з копійками. Я ось таке взяла і ось такі. Нехай лежать, нехай будуть. Вони інколи мене просять таке.
Так, ну, е, теж шоколадка була на знижках. тридцять один з копійками. Якась нова, я таку ще не, не бачила. Лакмі з полуничкою. І банани. Банани у нас взагалі по шістдесят чотири з копійками. Ну, коротше, врахуй по шістдесят п'ять. І хліб взяла, той квадратовий, що був, що я вам завжди показувала, його зняли з виробництва і е, купляю я цей, тут шістсот грамів, але жиру багато. Так, жирів п'ять грамів жирів взагалі, це дуже багато. Але двісті двадцять п'ять кілокалорій на сто грам. Але жиру дуже багато. Ну, коротше, ось це до двадцяти гривнів, щось вісімнадцять шістдесят, ось такий. шістсот грамів я беру. Бо ж, що ти чотириста грамів взяв, два кусь в мене син зробив і все, хліба немає. А що я буду тут кожен день бігати? Не хочу. А у нас тут біля нас дорожчий хліб. Непоганий, але дорожчий. Коротше, оце все в А Т Б мені завісило на триста гривнів. Так, далі. Е, взяла ще їм диньку. Е, по тридцять три гривні кілограм, там, де я вам колись казала, що у нас є такі недорогі овочі. Швиденько збігала, віддала це все дітям їсти. Так, забігла ще у рибний магазин. Завжди раніше я брала, у нас коли були, була в тупіку рибний магазин, я завжди брала Артему морську капусту. Він дуже полюбляє це. Взяла зараз по сто сорок гривень кілограм. Так, оселедець взяла по сто шістдесят п'ять кілограм. Там файні ціни в тому рибному. І ось це по сто п'ятдесят п'ять салака копчена. Салака? Салака копчена. сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Ну, добрі у них там ціни. Скумбрія ем, дорожче, там по двісті тридцять чи двісті п'ятдесят е, найдешевша. Але там було і кусочками по сто вісімдесят скумбрія. Така в маслі теж можна було взяти. Щось рибки захотілось, давним-давно вже не, той, не купляли, бо у нас нема рибного в тупіку. Так, швиденько тут у нас недорогі овочі. Купила помідори та перчик. Хочу зробити овочеве рагу. Робила моя мама консервація на зиму. Оце овочеве рагу, називала його рататуй. <laughs> А я по старінки овочеве рагу. І я взяла по тридцять п'ять перець і по тридцять п'ять томати. Ці, ну, вони такі трошки вже такі, знаєте, як типу носок. І по такій же ціні взяла баклажан. Зараз покажу вам його. Опа, інші пакети. Там, бачите, тепле одіяло зложено. Нікуди мені його просто е, дівати. І ось там воно і лежить, і не можу я тут знімати, бо знов тут все закидано в мене. П'ятірочка вон там, бачите, лежить. Так, ось цей теж баклажан, теж по тридцять п'ять взяла на базарі. Баклажан це, так? Так. <laughs> А кабачки в мене і е, картопля є. І також ще не показала вам, забігла швиденько в м'ясний, бо в мене у Ральфа закінчується їда, їжа, і купила йому отакі лапи курячі. У нас по двадцять гривень в кілограм, дев'ятнадцять дев'яносто. Взяла, беру йому десь півтора кілограми, мені десь вистачає на три тижні точно йому. І взяла свинини кусок е, на сковорід, на пательню, на зажарочку по сто сорок гривень в кілограм.
Оце мені наскільки тут вийшло? Лапи і той на двісті три гривні. І ось цей рибний теж мені вийшов на сто сімдесят шість дві гривні. Ну, тобто, не дуже так, щоб дорого. Добрі ціни там на тому базарі, що я бігаю. Він називається Трофимівський у нас. Є файні такі магазини. Так, далі. Е, забігла і купила Ральфу капельку, бо він, е, як я до нього підходжу, він завжди падає і пузо показує. То не було, не було, зараз я придивилася, в нього там пригають блохи. А я йому десь у спочатку літа, як ми його взяли, одразу купила капельку, йому сюди ж капають. Покапала і, напевно, вже не вистачає. Я не знаю, треба його купати чи ні. Я його купати одна не буду, це просто треш. Але купила ось цю капельку, не знаю, сьогодні пораджу з чоловіком, що він мені скаже, капати чи е, почекаю, поки він приїде і покупаємо його. Не, я не, одна не буду взагалі, та ви що, він такий дурний капець. Так, е, в м'ясний забігла, як завжди, сирочки з полуницею. Сир я собі, я ось такий люблю, він такий зі смаком, як, е, я вам не можу, як же ж це сказати, сливочно-солодкий такий, він такий солодкуватий цей сир, я його дуже-дуже люблю, але в мене ніхто його, крім мене, не любить, то я собі трошечки беру. Так, ось таку ковбасу нам вчора порадили, з вершками саме брати оцю варену з вершками, відрізала вона мені пів батона. Сарделі з сиром, як завжди, беру пачечку. Та в мене навіть на тиждень не вистачає, дуже швидко їдять. Сир ось такий взяла, голландський, теж дуже добрі ціни, по сто сімдесят гривень кілограм. Так, е, і ось таку салямі переяславської сиров'ялену. Дуже я щось я полюбила на бутерброди, ось таку ковбаску теж беру. Так, і того мені завісив м'ясний на чотириста вісімдесят гривнів. Далі Аврора. Будемо зараз... Е, не можу знайти з першого разу сама, все питаю тепер. В Аврорі ось такі знов купила, бо вже всі, всі попили. І сині вже теж випили. Бо зараз, коли робиш, е, а ми як їдемо на пляж, я роблю дві півторушки, то взагалі три літри, а тут на цій баночці написано, що це взагалі одна на три літри розводиться, але так ні, ви що, я такий пити не зможу. Ем, типу одна на три літри. Двісті мілілітрів розбавити у три літри води кімнатної температури, перемішати, охолодити. Оце на три літри, типу. Ні, в мене це йде на шість, а може і на дев'ять літрів, десь так. Але п'ємо багато, і діти п'ють багато, і е, просто від води ми вже, я не можу, мене вже тошнить просто. Просто нудить. Ось такі, коротше, взяла в Аврорі і е, того, що мені треба було, не було. Але е, мій ось цей дезодорант, е, я вам показувала колись, ще раз, тоді ж я в Аврорі купувала ось цей Рексона. Е, він мені сподобався, але я не знаю, він вже закінчується. Набагато швидше закінчується, але його я аж по три рази на день. Може, тому що така жара, але пам'ятаєте, колись я вам показувала, да, в мене був дезодорант такий цитрусовий. Ось його мені вистачило більше, ніж на півроку, і він добре-добре захищав. Не так, оцей Рексона набагато гірший.
І теж була жара, і теж е, того літа я користувалась, теж було літо. І дуже було теж спекотне. Не знаю, це мені не сподобалось. Е, зайшла в Аврору, але там не було. Там стояли всі такі, зараз я вам покажу, які тут вони в акції. Я взяла в них бумажку ось цю, і тут намальовані вони. Фа ось такі стояли за сімдесят чотири гривні і... Ой, а це взагалі по двадцять три зараз, бачите, ось. Мохіто не було, я б е, з задоволенням взяла мохіто. Так, а де ж ці дезодоранти? Я ж десь бачила. А, ось о, Рексона, по вісімдесят чотири гривні. вісімдесят чотири взагалі, сто дев'ять ціна, уявляєте? Але я зайшла у Єву, мені тут дали чек, і думаю, виберу собі Дав, бо Дава там не було. А тут дуже багато було видів, ось такі про-, е, прочитала, що було тут персик and white blossom, е, blossom це якась квітка, забула яка. сто двадцять дев'ять гривнів він Єві коштував, ось очек. Не знаю, який буде, е, запах, але Дав мені набагато більше сподобався, чим той Рексона. Ну, непоганий такий солодкий персик. При вас протестувала перший раз, бо там не тестила. Добрий, подобається мені. Але ось той е, лимонграс, він якось називався, з е, грейпфрутом, е, був набагато краще, але немає, вони його зняли з, з виробництва. Ну, як завжди, ви розумієте. А ось цей в мене був, мені не сподобався. Він в мене, до речі, ще є. Не сподобався тільки, коли в мене тоді нос заложило, я змогла ним користуватися. Але на літо ж купила ось цей, але <clears throat> не рекомендую я. Може, така жара у нас, у нас, що просто. Я ось ці брові, щоб ви понімали, малюю три рази на день, бо вони просто стікають з мене. Особливо там, де ось тут в мене не дуже багато волосків, просто утікає нафіг. Так що так. Ну і в Аврорі я ж нічого не побачила, і думаю, треба е, скупитись і купити, бо тут ось цій листівці <coughs> показано, що вже почались шкільний базар, бачите? Зробіть там собі на паузу, подивіться в Аврорі, які ціни. Ось о, і ручки по два п'ятдесят, і пластилин, пластилін по сорок сім, і що тут ще є таке? Ну, побачили. Знову ось цей бокс у них є, Happy Box, тільки по двісті гривнів. Типу, тут можеш виграти, можеш дістати собі чи золоту, чи срібну прикрасу. Я вже на цю фігню не ведуся. І е, я купила Тьомі, зараз ще покажу, що, але треба мені ще буде зошитів купити. Альбом, альбом для малювання, вісім аркушів, сім гривнів, бачите? Це великий добрий альбом для малювання. Я взагалі в шоці. Треба йти в Аврору і скуплятися у школу. По два п'ятдесят звичайні зошити просто. По два п'ятдесят. Де ви такі ціни бачили? Ну, я йому дорожчі купила, я не такі купила, не прості. Так, і ось це хотіла вам показати, кисневий відбілювач Міс Хелен. Я у тому році його купувала у Карпатах, але в мене був кілограм, я купувала там за сто п'ятдесят гривнів, тільки він в мене зараз закінчився. Десь мені на рік його стало, але я потрошечки, по дві ложечки додавала просто у пральну машину для того, щоб п'ятна виводились. Але Пам'ятаєте, ми з е, простирадла виводили п'ятно з вами, пляму, і ось цим я виводила тоді. І ось тут, бачите, правда, то був кілограм за сто п'ятдесят гривнів рік тому. А тут е, чотириста п'ятдесят грамів, бачите, п'ятдесят п'ять гривнів. Напевно, треба піти, і це акція з двадцять другого по двадцять восьме липня. Треба піти і два взяти, щоб на рік ще стало. Так, це я вам показала. Так, йому я набрала зошитів. Зараз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість взяла ось такі в лінієчку, але такі файні взяла. Роботи тут, такі тачки, роботи ще, ось такий гаврік. Ось Ава, Сабапес, наш Ральф. Bad Dog. <laughs> Наш Ральф. І ось все таке. Набрала, може, ну там, що, які ще у нас взагалі повинен з'явитись, з'явитись німецька мова. Я взагалі не роблю в ній. Не знаю, буду чи з ним учити, чи може прийдеться ходити на ці дополнительні, додаткові заняття. Так, ось такий взяла щоденник. Дуже-дуже удобно, що одразу з цією штучкою, бо я йому е, в тому році приходилось мені ось тут ліпити, на який тиждень воно там є, а тут одразу з цією штучкою, щоб тільки не відірвав. Просто звичайний щоденник без нічого. Там були якісь з Україною, але то як для постарших, там були формули, там ще щось. Просто звичайний щоденник, ну ви ж знаєте. Так, до речі, я вам же ж ціни не кажу, так? Так, Аврора, кажу вам, щоденник шістдесят дев'ять гривнів. А зошити тут якісь. Зошити я взяла не дешеві, походу. <laughs> Бо тут такі ціни, може воно тут склалося щось? А, так. Так, кажу, зошити і по дванадцять, і по... Це е, два по дванадцять, три по дванадцять. Розповідаю ще раз. Зошити взяла в Аврорі ось такі. Це, напевне, по дванадцять аркушів. дванадцять є тут і вісімнадцять. Це я в лі-, в лінієчку взяла ось такі йому. Різні цікаві, ці я вам показала вже. Так, щоденник шістдесят дев'ять. Я не можу розібратись, що там по чим, але я ж просто багато брала. І не знаю, щось там якісь ціни такі стоять странні. Воно... Ось цей ще зошит сорок вісім взяла у клітинку вже. Ось ці всі у клітинку взяла різні такі, щоб цікаві було йому. Таке, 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 таке щось з золотом. І ось такий то, теж чубзик. Це в клітинку по дванадцять. А ні, є вісім, а, вісімнадцять, вісімнадцять, дванадцять і сорок вісім на якийсь там Я Д С чи що там буде. Там взагалі ж зараз у нас до четвертого класу було одне, а там зараз взагалі будуть інші е, ці уроки, ну, предмети. Так, це я вам показала. Ну і саме основне, що я лазила, лазила. Зараз я вам вставлю, зайшла я у конфіскат. Взагалі дві моделі, дві е, таких, ну таких, і одна модель, що мені сподобалась просто. Але моїх розмірів не було. Вставляю вам відео.
Ну і ви бачили, так, ті ціни конфіскати за тисячу. Я не знаю, за скільки ви взагалі собі купляли босоножки в цьому році, а ну розкажіть. Але в мене було дуже багато пар, але е, у тому році я тільки одні шльопки так собі купила, але вони поганого якості, в конфіскаті також. Я їх вже суперклеєм п'ять разів клеїла. І знов вони порвались, знов я купила суперклей, буду клеїти, просто мене це задовбало. Класні в мене були босоножки, е, колись вам може покажу, а може ні. Але вони вже старенькі, їм вже шість років, такі були дуже-дуже удобні, що мені жодного разу не натерли. Це для, взагалі для мене е, той нонсенс, мені завжди щось натирає. Тому взуття, яке не натирає, я дуже люблю. Оті голубі босоножки, я не знаю, бачили ви чи ні, під джинсу я завжди одягаю їх, але вони мені труть. Вони мені зараз натирають таку дирку на пальці, що вона потім два тижні заживає. Тобто я їх можу одягти раз у два тижні. Так, оббігала всі я магазини, чи немає розмірів, чи немає кольору, чи взагалі якесь гівно стоїть, я просто в шоці була. Ось в одному магазині побачила я босоножки, довго йшла, думала, брати чи не брати, а потім зрозуміла, що треба брати в цьому році, бо в наступному будуть дорожче. І що тут лишилось вже м- м- серпень та вересень ми ще ходимо у босоножках, якщо теплий, а може й жовтень ходимо, якщо теплий. Тому купила я ось такі просто звичайні. Вони, вони отут як з тієї... Ось цей, ось цей відрізняється. Це як типу шкіра, як, а це така як м'яка, знаєте, ось ця е, штучна шкіра, але м'яка така, м'якенька-м'якенька. А це трошки грубіша. І ось так воно тут переплетено. Вона сказала мені, що отут, ось тут, ось тут, вони мені трошки давлять. В мене нога широка, але вона сказала, що з носочком вдома походити ввечері, і вони розтягнуться. Ось такі вісімсот гривнів. Як і Веронічки. <laughs> Ха-ха, така ж ціна. А на Веронічку, до речі, заїхали дешеві по двісті-триста гривнів і стояли вони там, але ж вони коли заїхали? Вже, напевно, в літі, бо ми, ми тоді не бачила, вже зовсім інше той взуття було, і е, я не пожалкувала, але на, на наступний рік я буду три-п'ять разів ходити і дивитись. А в конфіскаті взагалі нічого немає. Чоловічі якісь гівно стоять теж, одна модель, що мені сподобалась, а на дівчаток е, навіть не сподобалась мені чоловіча, а просто така, ну, типу, ти сюди можу одіти. А на дівчаток взагалі одна однесенька модель, одна на босоножкам. Коли таке було взагалі? Я просто в шоці, якщо чесно. Просто, я не знаю, конфіскат не рулить в цьому році і взагалі гівно якесь. <laughs> А на цій чудовій ноті я вже буду прощатися з вами. Бережіть себе, Україні перемоги у дві тисячі двадцять четвертому році. Усім гарного дня і всім па-па!